Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю, я чула казку, чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина без тенденційної мети, бо він же ж був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строїв. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Підвечірній вітер турбував стареньку нашу грушу. Щось таємне й жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас, трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть груші тій старій ми певності не мали, хто знав, про що й гілки на мигах промовляли. А найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди, напевне, злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Усі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, доки до нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, та тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа спіткала велета у сні пригодонька негожа.
Ліг велет, думав на часок, та й спить уже століття. Землею заснітився весь і марить про страхіття. Бо скористались вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували й тіло все залізними дротами, припали до глибоких ран неситими ротами, не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, і вся земля здригнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет, примара, але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара. І встане велетень з землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, і нам волосся обом стало дуба. Коли ж він встане? Тремтячи спитала я хлопчину. За рік, сто рік, без рік, а може, й всю хвилину. Тут раптом вихор налетів, дерева всі здригнули, і ми, як сполохані пташки, до хати разом прийнули. Кохана стороно моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.